Щодня в Центрі розвитку дитини відокремленого структурного підрозділу Професійно-педагогічний фаховий коледж Глухівського національного педагогічного університету імені Олександра Довженка дружно сяють веселкові барви. Це грають і розвиваються дошкільнята й молодші школярі. Заради них згуртувалися педагоги й майбутні вихователі освітнього закладу. Вони впевнено затиснули у маленьких дитячих ручках пензлики та допомагають їм намалювати райдугу життя. І, о диво, сердечка дитячі б'ються червоно, вгору оранжево мрії здіймаються, жовто й зелено всміхається радість, мирні думки блакитно єднаються, синьо звучить чудодійна молитва, фіолетово дружба щодень прокидається.